Вітаю в ефірі. Програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Я її ведучий Олексій Коваленко. США, НАТО та союзники не відступляться від підтримки України, адже це означало б забути уроки Другої світової війни, коли вільний світ об'єднався у протистоянні диктаторам. Про це заявив президент США Джо Байден під час відзначення 80-ї річниці висадки союзників у Нормандії, однієї з ключових операцій союзників у Другій світовій війні.
Ukrainians are fighting with extraordinary courage, suffering great losses, but never backing down.
Українці воюють із винятковою сміливістю, зазнають величезних втрат, але ніколи не відступають.
The United States and NATO and a coalition of more than 50 countries standing strong with Ukraine.
США, НАТО і коаліція з понад 50 країн потужно стоять поряд з Україною.
We will not walk away, because if we do, Ukraine will be subjugated and will not end there.
Ми не відступимось, бо якщо ми це зробимо, Україну підкорять. І там все не закінчиться. Сусіди України будуть під загрозою.
Ukraine's neighbors will be threatened.
Уся Європа буде під загрозою.
All of Europe will be threatened. To surrender to bullies, to bow down to dictators is simply unthinkable.
Ми не можемо цього допустити. Поступитись агресору, поклонитись диктаторам – це просто немислимо.
Численні світові лідери та президент України Володимир Зеленський беруть участь у урочистостях у Франції. Більше про події у Франції, по зустріч українського президента з лідерами Заходу поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який з нами на прямому ефірі. Богдане, спершу можеш розповісти про зустріч у Нормандії? Хто присутній на цих урочистостях?
Ну, власне, урочистості відбуваються по обидва боки протоки Ла-Манш, тобто 80 років тому альянс, тобто союзники антигітлерівської коаліції, Сполучені Штати, Велика Британія, також Канада та інші країни спільно 6 червня 1944 року висадилися на берегах Нормандії і почали визволення Франції, а потім решти Європи від німецького загарбання. І, власне, це не так зустрічі світових лідерів, як урочистості, на які ці лідери запрошені. І це урочистості, але дуже сумні, тому що відбуваються вони насамперед біля військових цвинтарів. Лише американських військових там загинули десятки тисяч. Отже, це з одного боку це святкування перемоги свободи, але з іншого боку це також вшанування тисяч і тисяч жертв.
Богдане, лідери країн у Франції проводять пряме порівняння між агресією Гітлера та війною Путіна. Розкажи, будь ласка, про ці паралелі, які сьогодні ми почули.
Ну, власне, ви щойно вже чули про те, як говорив, як проводив паралелі між боротьбою проти гітлеризму в часи Другої світової війни і тим, що американський президент назвав вторгненням тирана. Також французький господар цих урочистостей, цих подій сьогодні у Франції наголосив на тому, що Україна веде справедливу війну, таку саму війну, яку вели європейці, захищаючись від тирана Адольфа Гітлера.
Face au retour de la guerre sur notre continent, face à la remise en cause
Отже так, поставши перед війною, яка повернулася на наш континент, зіткнувшись із тим, що все, за що вони боролися, ставиться під сумнів, зіткнувшись із тими, хто стверджує, що хоче змінювати кордони силою чи шляхом переписування історії, будьмо гідними тих, хто тут висадився.
ce pourquoi ils se sont battus, face à ceux qui prétendent changer les frontières par la force ou réécrire l'histoire. Soyons dignes de ceux qui débarquèrent ici.
Ваша присутність сьогодні тут, пане президенте України, це засвідчує.
Votre présence ici en ce jour, Monsieur le Président d'Ukraine, dit tout cela.
Богдане, заплановані численні зустрічі між президентом Зеленським та світовими лідерами під час цих урочистостей. Що очікувати від цих зустрічей та що означає той факт, що Путін не отримав запрошення до Франції?
Ну, спочатку щодо Путіна. Тобто Росія, напевне, могла брати участь у цих урочистостях на якомусь рівні, хоча традиційно російський президент приїздив сюди у минулі роки, і так званий нормандський формат переговорів з Україною бере початок саме з цих урочистостей, на яких Путін приїздив і вів переговори. Тепер сказали, що у зв'язку з війною Росії проти України присутність Путіна тут неможлива. Зокрема, неможлива тому, що Путін має ордер на його арешт від Міжнародного суду, і Франція мала би цей ордер виконати, заарештувати російського президента. Але коли йдеться про події, це не конференція, це не є саміт сам по собі, хоча нагоду використовують лідери для того, щоб зустрітися, вести переговори і зробити деякі досить таки серйозні оголошення. Наприклад, сьогодні в інтерв'ю французькому телебаченню президент Еммануель Макрон підтвердив, що Франція планує тренувати українських військових і не відкинув, що це може відбуватися на території України, що буде дуже серйозним кроком, який турбує Москву дуже-дуже серйозно. І також нове, що він сказав сьогодні в інтерв'ю французькому телебаченню, це те, що Франція готується надати Україні бойові літаки-винищувачі «Міраж-2000», сучасні потужні бойові літаки на додаток до американських F-16, які Україна готується отримати. Отже, це серйозні оголошення, які з'явилися у зв'язку за нагоди цього зібрання і цих урочистостей у Франції.
Богдан, ти неодноразово підкреслював, що є багато символізму в цих зустрічах. От можеш все ж таки підсумувати, що з символічної точки зору означають всі ці зустрічі для України, для українського питання?
Для України це вияв підтримки. Тобто той факт, що американський президент так твердо говорив про те, що як союзники допомагали визволяти Європу від Гітлера, так само тепер західні союзники будуть допомагати Україні. Очевидно, дуже символічно і дуже стурбує, напевне, кремлівських лідерів, які досі використовують Другу світову війну для того, щоб, власне, виправдовувати свій мілітаризм, реваншизм і свої імперські націоналістичні амбіції. Отже, це дуже серйозно, коли йдеться про символізм, але також практично ми щойно згадали про оголошення, які з'явилися з цієї нагоди. Отже, це вияв підтримки України і вияв того, що світ наголошує на справедливості справи України, на справедливості права України захищатися від несправедливої і незаконної агресії Росії.
Богдане, дякую тобі дуже. З нами на зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Ми ж продовжуємо. НАТО готує сухопутні коридори для перекидання військ Європою. Маршрути створюють для транспортування американської армії у разі війни з Росією, повідомляє видання «Телеграф». Путін готується до майбутньої конфронтації з НАТО, говорять генерали, колишні верховні командуючі військ НАТО в Європі під час дискусії у Гудзонівському інституті. Війна в Україні продемонструвала численні уроки для НАТО, вважають вони. Я мав нагоду побувати на цій дискусії. Подробиці дивіться у сюжеті. Шлях України до НАТО незворотній, цитує слова генсека НАТО генерал Тодд Волтерс.
We're all excited about the news that we just heard in the last 24 hours.
Ми всі із захопленням стежимо за новинами від генерального секретаря НАТО, який чітко та вголос заявив, що Україна знаходиться на незворотньому шляху до вступу в НАТО, і для цього будуть дотримані всі протоколи.
The Secretary General made his comment loud and clear. He stated that Ukraine is on an irreversible path towards joining NATO, and all of the appropriate protocols will be followed.
Тож ми з нетерпінням чекаємо на втілення цієї концепції в майбутньому.
And
Перед самітом НАТО у Вашингтоні Україна у ліпшій позиції, ніж на минулорічному саміті у Вільнюсі. А західні партнери готові піти на більш впевнені кроки, зокрема дозволяючи Україні використовувати західну зброю для атак на території Росії. Так вважає старший науковий співробітник Гудзонівського інституту Деніел Кохіс. На його думку, США будуть повільно розширювати список зброї, яку Україна може застосовувати в Росії, як і список російських територій, по яким Україна може завдавати удари.
Been very concerned about escalation risks. That's why there's been these red lines from the Biden administration.
Протягом тривалого часу Сполучені Штати були занепокоєні погрозами щодо ескалації.
They've basically been forced into this position, both because of the Russian offensive on the ground, but also because allies in Europe have allowed their weapons to be used against the targets in Russian territory.
Тож в адміністрації Байдена були ці червоні лінії. Думаю, що зрештою США розширять різновиди зброї, кількість зброї, а також число російських територій, по яких можна завдавати ударів.
So I think that that ultimately is probably where the U.S.
Але, зважаючи на швидкість адміністрації, це може зайняти дуже тривалий час.
is going to be going, expanding the number of weapons and the type of weapons and the Russian territories which can be targeted.
І на це рішення США можуть вплинути і інші союзники, які встановлюють менші обмеження.
But again, I think it's going to be because of the way the Biden administration operates.
А от у питанні членства України в Альянсі великого прогресу він не очікує.
I don't think we see a huge change in terms of Ukraine's becoming a NATO member.
Я не бачу суттєвої зміни у питанні членства України в НАТО.
It's something where the United States and I think other allies, some other allies within the NATO alliance are very hesitant to sort of make any promises.
Це питання, в якому Сполучені Штати та, думаю, деякі інші союзники в Альянсі не готові робити будь-яких обіцянок. Певною мірою це подібно до того, де ми були рік тому.
And so in that way, I think
В інтерв'ю виданню «Тайм» президент США наголосив, що мир в Україні не обов'язково передбачає членство в НАТО.
Мир означає гарантування того, що Росія ніколи, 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 ніколи не окупує Україну. Ось який вигляд має мир. І це не означає членство в НАТО, що вони є частиною НАТО. Це означає, що ми маємо з ними такі ж відносини, як і з іншими країнами, куди постачаємо зброю, щоб вони могли захистити себе в майбутньому.
Експерт Гудзонівського інституту натомість наголошує, що Україна одного дня стане членом НАТО, оскільки це є єдиною довгостроковою запорукою безпеки в Україні.
we've basically tried everything else right over the past few decades in terms of getting security to Ukraine, and none of them have been effective.
За останні кілька десятків років ми перепробували всі інші варіанти і нічого не спрацювало. Тож у довгостроковій перспективі не думаю, що є інше рішення, окрім як членства України у НАТО.
So long term, I think that probably is no other solution than Ukraine.
Говорячи про засвоєні уроки війни, колишні верховні командуючі військ НАТО в Європі вказують на два головні – важливість радіоелектронної боротьби та швидкість запровадження інновацій на полі бою.
Number one, we have to really understand electronic warfare.
По-перше, радіоелектронна боротьба. Ми тривалий час про це говорили, і ми завжди знали, що Радянський Союз і Росія вкладали багато зусиль в це.
We've talked about it for a long time. We always knew the Russians, Soviets put a lot of effort in it, but we built a lot of our force structure around precision strike, really starting at the end of the Vietnam War with the Pro missile.
Друге – швидкість інновацій. Нам потрібно відповідати тій швидкості ведення інновацій на полі бою, яку продемонстрували українці, аби залишатись попереду.
Ще один урок – важливість повітряної підтримки і координації зусиль між повітряними та сухопутними силами.
The fact that the Ukrainian Air Force was so small, and let's just give them immense credit for how well they did with limited assets, older assets, etc., and given some good intelligence.
Факт, що українські повітряні сили були малі, і потрібно відзначити їх неймовірну заслугу за те, що з обмеженими потужностями, старими потужностями і хорошою розвідкою вони добре себе показали, хоча і не могли виконувати більшість місій, які б західні сили очікували від повітряної підтримки.
They have husbanded and used their forces well, but it was unable to do many of the missions that Western forces have.
Росія ж не змогла забезпечити повітряну підтримку сухопутних сил. Вони не могли виконувати деякі базові місії.
На інтеграції різних площин ведення війни, а також швидкому втіленню інновацій наголошує генерал Тодд Волтерс.
Century conflict is air, land, sea, space, and cyber, to include the information domain, to include the nuclear arena.
Конфлікт у 21 столітті ведеться в повітрі, на землі, на морі та у кіберпросторі, включає інформаційний простір та атомний простір.
And a battlefield commander, regardless of which component they're in charge
Потрібен підхід, який об'єднує це все у спільні зусилля.
Ці та інші уроки країнам-членам НАТО необхідно якомога швидше засвоїти, адже Путін готується до конфронтації з НАТО, вважають генерали. Олексій Коваленко, В'ячеслав Філюшкін, Олексій Осика, Голос Америки, Вашингтон. Генеральна асамблея ООН обрала Данію, Грецію, Пакистан, Панаму та Сомалі новими непостійними членами Ради безпеки на наступні 2 роки, починаючи з 1 січня 2025 року. Голосування з призначення цих країн було традиційно таємним. Як обрання цих країн до складу Ради безпеки ООН може вплинути на Україну, дізнавалась наша кореспондентка в ООН Ірина Соломка, яка приєднується до нашого прямого ефіру. Ірино, вітаю. Можеш розказати, як проходив цей процес голосування за нових членів Радбезу ООН та чи була в цьому якась інтрига, оскільки це голосування було, як завжди, таємним?
Вітаю, Олексію. Так, ти знаєш, зазвичай в ООН все розписано та розплановано буквально там на десятки років. Є спеціальний графік, відповідно, коли яка країна має стати непостійним членом Ради безпеки. Так от минулого року все ж таки була інтрига, тоді від 1, відповідно, січня 2024 року непостійним членом Ради безпеки мала би бути Білорусь. І в цей графік вона потрапила ще до того, як вона, по суті, стала проксі Росії. І от якраз європейські країни, які мали би її делегувати, вони сказали, що цього не буде, ми висуваємо альтернативного кандидата. Це була Словенія, вона швидко провела вибори, тобто такі провела кампанію і виборола цю, відповідно, перемогу. Цього року не було цієї інтриги, тому що 5 груп країн, це так звані регіональні групи, це африканська країна, це азіатська, Тихоокеанська група, це, відповідно, Латинська Америка та Карибський басейн, і також Європа. От вони тобто висунули країн свої кандидатів, і, відповідно, вже Генасамблея мала би їх підтримати. І незважаючи на те, що таке формальне голосування, воно все одно відбувається таємно, як ти зазначив. Більш того, кожна з цих країн, яка, по суті, в майбутньому стане непостійним членом Ради безпеки, має набрати 2/3 від загальної кількості членів Генеральної асамблеї, це 129, відповідно, голосів. І також нагадаю, що ці країни, які ти зазначив сьогодні, вони стають непостійними членами Ради безпеки від 1 січня 2025 року і будуть в цьому статусі наступні 2 роки до, відповідно, 31 грудня 2026 року. Олексій?
Ірино, а як ці нові члени Радбезу ООН можуть вплинути на позиції України та Росії у Радбезі?
Так, Олексій, ти знаєш, експерти, з якими мені вдалося поспілкуватися, вони насправді так досить кажуть, що цей склад, він досить потужний і цікавий.
І, зокрема, в контексті європейських країн, що вони очікують, що така позиція буде досить проактивна, але, наприклад, цікаво, що постійний представник України при ООН Сергій Кислиця, з яким мені вдалося поспілкуватися, коли я поставила йому подібне запитання, він сказав, що немає такого поняття, як проросійська, проукраїнська позиція. В контексті ООН треба дивитися глобально і орієнтуватися на те, чи дотримуються ці країни, відповідно, в своїх голосуваннях, своїх діях в рамках ООН, все ж таки статуту і принципів цієї організації. Це така біблія, це така основа, і якраз от в контексті цих країн, п'яти країн, питань до них відповідно немає. А що стосується, також він каже, що якраз ці непостійні члени у Ради безпеки, не потрібно їх недооцінювати, тому що складається враження, що лише постійні члени за рахунок свого права вета мають такий вплив та вони дуже потужні. Останнім часом непостійні члени Ради безпеки, вони починають, в принципі, об'єднуватися, показувати свою суб'єктність, пропонувати резолюції, і це не зовсім навіть подобається постійним членам Ради безпеки. З цим також погоджується і Річард Гован. Зараз це один з експертів, з яким мені вдалося поспілкуватися, і ви зараз можете почути його позицію.
At the end of the day, it is still the five permanent members
Отже, зрештою, п'ять постійних членів Ради безпеки ухвалюють важливі рішення, але останні роки непостійні члени стали більш впливовими, оскільки Росія та Захід майже не спілкуються між собою.
decision. But in recent years, the elected members have more influential because Russia and Western powers don't hardly talk to one another, and it's the elected members who have to work out compromises in the Security Council.
І саме непостійні члени повинні працювати над досягненням компромісів у Раді безпеки. Нова п'ятірка – дуже різноманітна група. Пакистан відомий своєю жорсткою дипломатією і дуже близький до Китаю.
Now, the five remaining very, very
Тож ми очікуємо, що пакистанці в багатьох випадках стануть на бік китайців і росіян.
Pakistan, which is known for
Сомалі буде зосереджена на їх внутрішній ситуації.
especially over Gaza, Pakistan so expect to start China and Russia, that expect.
Данія має міцну команду. Ймовірно, вона буде опікуватися багатьма складними питаннями, як санкції проти Північної Кореї. Греція, ймовірно, буде зосереджена на Кіпрі.
Then you have Somalia, which is a country where the UN
Панама, ймовірно, буде досить близькою до США в багатьох питаннях.
in its own territory. And so
Ірино, а як взагалі європейські партнери можуть просувати підтримку України в ООН?
Так, Олексій, ти знаєш, в принципі, серед постійних членів Ради безпеки в Україні є такі хороші дуже союзники, це, звичайно, Сполучені Штати, Велика Британія, Франція. Хотіла би окремо звернути увагу на Францію, тому що вони дуже часто ініціюють засідання щодо гуманітарної ситуації, щодо ядерної безпеки. Тому от навіть завтра буде засідання, присвячене гуманітарній ситуації, яка ініціює Франція. Тому в цьому плані вони дуже багато роблять. Що стосується непостійних членів Ради безпеки, таким величезним союзником була Албанія, яка зараз пішла, і були сподівання, що Словенія більш активніше включиться. Цього поки не сталося, тому будемо слідкувати. Що стосується нових членів, то, наприклад, Гован каже, що європейські країни, вони будуть дотримуватися європейської лінії, більше опонувати Росії, і цього ж він також в цьому переконаний Сергій Кислиця.
Їхня щоденна підтримка України як на національному рівні, так і в рамках Європейського Союзу, і в рамках НАТО є свідченням цього. Тому ми маємо бути вдячні кожному мешканцю і громадянину Данії і Греції за те, що вони підтримують Україну. В Данії, наскільки мені відомо, є абсолютний консенсус серед практично всіх політичних сил щодо необхідності підтримки України. І я думаю, що це значною мірою ми будемо бачити в Раді безпеки.
Дякую дуже. З нами на зв'язку з ООН була Ірина Соломко. Звіт, опублікований у вівторок, вказує на зростання ворожнечі та екстремізму у Сполучених Штатах у 2023 році та рекордне число білих націоналістів та груп, спрямованих проти ЛГБТК+, які намагаються підірвати інклюзивність американської демократії. Деталі про дослідження, а також про вплив цих факторів на президентські вибори у листопаді дивіться в сюжеті Андрія Гетьмана і Вероніки Балдерас Іглесіас.
Відповідно до опублікованого у вівторок звіту Південного центру правового захисту бідних, ЛГБТК плюс спільнота була однією з головних цілей ворожнечі та екстремізму у США у 2023 році. Дослідники наголошують, що риторика ворожнечі та антиурядових теорій змови також негативно вплинула на іммігрантів, темношкірих та на релігійні меншини.
Extremists, those who oppose inclusive democracy, spent the last year legitimizing insurrection, painting hate as virtuous, and transforming conspiracy theories into mainstream narratives.
Екстремісти, ті, хто виступає проти інклюзивної демократії, провели останній рік, легітимізуючи повстання, зображуючи ворожнечу як доброчесність та перетворюючи теорії змови на головні наративи.
And they're all in preparation, I would say, to one of the most significant elections in our history.
Я б відзначив, що всі вони готуються до одних із найважливіших виборів в нашій історії.
Загалом 835 антиурядових груп проявляли активність минулого року. У попередньому році це число складало 702 групи. Звіт також наголошує на зростання числа груп ворожнечі з 523 до 595 у минулому році. Крейвенс говорить, що подібні групи переходять у політичну площину, переслідуючи певну мету.
Щоб обмежити плюралізм, обмежити залученість, щоб обмежити саму демократію.
To limit pluralism, to limit participation, to limit democracy.
Президент США Джо Байден позиціонує себе єдиним справжнім кандидатом на президентських виборах у листопаді, який може зупинити зростання риторики ворожнечі.
I'm not going to let Donald Trump turn America into a place that doesn't believe in honesty, decency, treating people with respect.
Я не дозволю Дональду Трампу перетворити Америку на місце, яке не вірить у чесність, порядність та ставлення до людей з повагою.
And I'll be damned if I'm going to let Donald Trump turn America into a place filled with anger and resentment.
І будь я проклятий, якщо дозволю Дональду Трампу перетворити Америку на місце, сповнене гніву, образи та ненависті.
Дональд Трамп, очікуваний кандидат від республіканської партії, породжував суперечки під час свого президентства, коли звинуватив обидві сторони у жорстоких зіткненнях у 2017 році під час мітингу білих націоналістів у Шарлотсвілі, Вірджинія. Тодішній президент Трамп, коментуючи цей прояв насилля, назвав його кричущим проявом ненависті, фанатизму та насильства з багатьох сторін. Трамп також став на бік груп, які підтримують заборону книжок. Серед них «Матері за свободу», яку Південний центр правового захисту бідних у 2023 році включив до списку антиурядових екстремістських груп, яка виступає проти інклюзивної освіти.
The radical left
Радикальні ліві відповідальні за наклепи на Матері за свободу, називаючи їх групою ненависті. Ви група ненависті. Уявляєте групу ненависті під назвою «Матері за свободу»?
«Матері за свободу» відмовили на запит про інтерв'ю «Голосу Америки». Експерти кажуть, що кандидати мають бути обережними щодо своєї риторики, щоб зупинити будь-яку можливість насильства напередодні загальних виборів у листопаді.
Biden to continue to be present and speak about
Байден має продовжувати бути присутнім і говорити про мир, але також про важливість голосування загалом.
peace, but also the importance of voting generally.
З точки зору колишнього президента Трампа, він опинився у складній ситуації, тому що він, безумовно, отримує більше підтримки, коли використовує деякі екстремістські висловлювання, але в результаті він також маргіналізує населення, яке може голосувати.
He does garner more support when he uses some of this extremist language. But as a result, he's also marginalizing populations that might vote.
Ротшильд також наголошує, що виборці мають остерігатися теорій змови, які можуть поширюватися як у звичайних, так і в соціальних медіа та розпалювати ворожнечу і екстремізм. Андрій Гетьман, Олексій Коваленко, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки, Вашингтон.
Увагу до війни в Україні у США привертають, зокрема, із допомогою картин, скульптур та фото. Роботи 13 українських митців показали в університеті Джорджа Мейсона в Арлінгтоні поблизу Вашингтона. Автори передають відвідувачам через мистецтво трагедії та біль воєнних дій, працюючи при цьому у нелегких умовах. Як життя українських митців змінила війна та як їхню творчість сприймають у США? Дивіться у сюжеті Ірини Шинкаренко та В'ячеслава Філюшкіна.
Мама, а коли я виросту, робота називається «Ніколи». І це показано діти розстріляні. Ну, всі ці крапочки – це сліди від куль.
Розстріляне майбутнє – так назвала свою першу серію робіт від початку повномасштабної війни професійна художниця киянка Крістіна Очіч-Черняк. Пригадує, до малювання повернулася на другий місяць повномасштабного вторгнення, коли з родиною переїхала з Києва до будинку в селі. Ні достатньо місця, ні інструментів для творчості художниця не мала. Замість полотен купувала звичайні аркуші.
Я малювала навіть не на столі, а на ігровій площадці, яка от Для племінника малого зроблено. Ну, то буквально це навіть не стіл був. І в мене був, ну, куточок, я не могла так собі прям розмахнутися на початку. І тому це була графіка. Мені треба було дівати всю цю інформацію, яка накопичилась, хоч би кудись.
Серія графічних робіт Крістіни зараз виставляється у США в галереї університету Джорджа Мейсона біля Вашингтона. На картинах червоним по білому зображене життя українців під час обстрілів. Дідусь, який оберігає сон онучки в центрі для переселенців у Запоріжжі, розстріляний вокзал у Краматорську, катування, вбивства, а також заклики припинити зґвалтування українських жінок.
Графіка – це було швидко замальовання, це буквально реально декілька подій на день ставалося. Я це замальовувала от прям кожен вечір, ці декілька подій, і фіксувала, фіксувала, тобто я навіть не встигала задумуватися.
Події війни в інший спосіб фіксує український фоторепортер Андрій Дубчак, співзасновник медіапроєкту «Донбас Фронтлайнер». Його світлини з емоціями українців теж демонструють у США на виставці «Погляд зблизька. Конфліктове мистецтво з України».
В Херсоні люди плакали, я плакав разом з ними. Да, це було щастя. В Бахмуті було страшно, і було мені страшно, і це був дійсно жах, тому що діти, які знаходились посеред аду, насправді, ну, це було реально пекло, всі ці вибухи, їх кількість, і той жах, який був там, і діти боялися, я боявся. Відкриваючи фотографію, я миттєво переношуся у той час і у той стан, коли я робив це фото.
Фотограф розповідає, з початку повномасштабної війни вдома проводить по 2-3 місяці на рік. Решту часу працює біля лінії фронту, аби показувати світу трагічну реальність. Каже, найбільшу увагу іноземної аудиторії привертають передусім страждання цивільних, зокрема дітей.
На сьогоднішній день, на жаль, все менше і менше уваги до війни, і за кордоном це відчувається особливо сильно, тому що я моніторю іноземні медіа і менше репортажів, менше фотографій, менше згадок. Але наша робота показувати і цивільні аспекти війни, і військових. Це фотографії, на яких є горе, але це фотографії, на яких є надія.
Співкураторка Софі Бей, яка відбирала роботи українських митців для виставки у США, каже, вони демонструються в потрібний час.
There is a lot of images that depicts all the conflict
Існує багато картинок конфліктів, гніву та ненависті в усьому світі, і ми можемо стати байдужими до цих зображень. І я вважаю, що ми більше не чуємо про цей конфлікт. Тож зараз саме час показати ці твори мистецтва, щоб ми могли підвищити усвідомлення та спонукати до обговорення.
and encourage conversations.
На виставці в галереї університету Мейсона загалом представлені роботи 13 українських митців. Серед них чорнобілі картини художниці-переселенки з Харкова Олени Аляб'євої, які описують переживання від відчаю до відновлення.
Поцілунок перед евакуацією та інші твори Наталії Амірової, колоски у вигляді ікон Сергія Сімутіна, що символізують всипані мінами українські поля, скульптура Романа Рабика, присвячена українським військовим. Окрім глибокого змісту, каже куратор-колекціонер Євген Немченко, в роботах українських митців видно передусім високий професійний рівень.
Я побачив, що дуже багато творів, які йдуть з України. Я був в різних групах, в Фейсбуці і таке інше, дуже, дуже потужні. І я вирішив просто почати їх скупати, щоб вони ніде не загубилися. Я вважаю, що з початком вторгнення українське мистецтво вийшло взагалі на новий рівень. Зараз вже йде відхід від цих капичок, хатинок, і чоловіків в шароварах, і жінок з караваями.
We have a lot of different
Тут багато різних творів, які демонструють різні культурні речі, які нам усім знайомі. Тут є картина, на якій двоє людей розмовляють по телефону і переглядають новини, щоб дізнатися, що відбувається навколо. І я думаю, це те, з чим можемо знайти зв'язок. Я думаю, це безперечно усуває прогалину для людей, які не відчули прямо на собі, але співчувають українцям у тому, через що вони проходять.
Each piece I went by and beautiful and it's unique as well.
Кожен твір, повз який я проходив і переглядав, прекрасний і також унікальний. Вони змушують задуматись про багато речей, які відбуваються у світі.
It gets you thinking about a lot of things that going on in the world. So.
Після показу в Арлінгтоні виставку покажуть і в інших залах США. Тим часом, поки її картини мандрують світом, художниця з Києва Крістіна Очі-Черняк від початку повномасштабного вторгнення теж постійно переїжджає ближче до місць, де служить її чоловік, військовий фельдшер, і мріє про життя вдома, як раніше.
Була така моя рефлексія додому. Хочеться жити вдома, як завжди, щоб все було як до. А до вже ніколи не буде.
Ірина Шинкаренко, В'ячеслав Ілюшкін, Голос Америки.
На цьому ж ми будемо прощатись. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.